Що їли кияни тисячі років тому і що з того зберіглося на наших столах сьогодні? У Музеї історії Києва відкрилася виставка, яка розповідає смачну історію столиці від княжої доби і аж до нашої київської перепічки.
Якось так би, спілкуючись в колі своїх колег, ми говорили, щось там згадували і подумали, що це чудова ідея взагалі показати історію гастрономії саме нашого міста.
Історичні страви відтворили за старовинними рецептами, а п'ять знакових зафільмували у відеорецептах і транслювали під час відкриття виставки. До створення долучилась мережа супермаркетів «Новус», бо ж переконані, гастрономічна культура формує нашу ідентичність.
Київ – це, безумовно, наше місто. Ми тут розвиваємося, відкриваємо нові локації, нові магазини і бачимо, як їжа щодня стає важливою частиною життєвих історій людей. Тому для нас дійсно дуже цінно долучитися до такого проєкту, який допомагає відродити гастрономічну історію Києва.
У «Новус» додають, ця смачна історія про зв'язок, який варто берегти, між поколіннями, звичками і тим, що нас формує щодня.